Львівські каратисти Ярослав та Станіслав Горуна здобули бронзові нагороди престижних змагань «Прем'єр-ліга» в Зальцбургу. Бойовими єдиноборствами брати займаються вже більше десяти років. Першим у карате прийшов старший з братів. Через рік переконав покинути тайквондо, яким займались до цього, і Ярослава. Зміна, розповідають, була непростою.
Це як рідний до рідного, там <laughs> жалості було мало. Там десь крики, десь ще щось показували, не роби так, роби. Та навіть до сих пір, вже дев'ятий рік тренуюсь, на серйозному рівні виступаю, але все одно, коли я б'юсь, там по-любому десь стоїть в стороні, слідкує за моїми, слідкує за моїми поєдинками, і все одно підказує, якщо щось зроблено, то, то кричить на мене, потім вичитує, якщо що. Ну, старший брат називається.
Горуни з Кличків прикладу не брали. Поєдинків один з одним брати не уникають.
Вони, в принципі, зовсім відрізняються від поєдинків з іншими суперниками, тому що там у нас не йде як поєдинок, а суто просто як гра, хто кого обіграє. Тобто там ми затято один з одним так не б'ємося, а так.
Як на тренуваннях, так і під час змагань брати поруч. Раніше були найактивнішими вболівальниками, однак з часом зрозуміли – надмір емоцій тільки заважає. Тепер в роботу тренера намагаються не втручатись і спостерігати за двобоями мовчки. Через це неохоче запрошують на змагання і батьків.
Якщо змагання, наприклад, проводяться у Львові, то ми навіть пробуємо не казати нікому. Отам друзям, знайомим то одне, а як родичам, то, то тільки відволікає. Ми їдемо кудись за кордон, і навіть рідні батьки, тато, мама <laughs> знають про те, що ми від'їжджаємо там в Австрію або в Німеччину за пару годин до від'їзду.
Свого часу, розповідає Ярослав, коли не вдавалось досягти хорошого результату, батьки навіть відмовляли його від занять карате. Брат був значно успішнішим, однак сам залишатись не хотів.
Були такі розмови, щоб я закинув, може на бокс пішов, ще щось. Ну, але брат підходив, каже, ти їх не слухай, ще все попереду, але ну, працював над собою і чогось потрохи, потрохи, але добиваюся.
Тренер хлопців Антон Нікулін переконаний, те, що їх двоє, чималий козир. Мовляв, родинна конкуренція постійно змушує працювати ще ретельніше.
Вони, вони дійсно доповнюють один одного. Тобто в сукупності це фамілія Горуни. А хто з них краще, я не знаю, час покаже. Я думаю, що це, ну, в принципі, в Стаса більше якби, перемог на серйозному рівні, а в Славіка чуть менше, ну він і є і молодший, в принципі, але в майбутньому то невідомо, як воно складеться. Це дуже перспективні хлопці.
Змагання у Зальцбургу були для братів останніми у році. Наступного разу на татамі їм доведеться вийти чотирнадцятого січня під час міжнародного турніру в Парижі. Лев Костек, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.